Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Новинка друшлак квадратний із ручками. Ціна тридцять дев'ять гривень, два варіанти кольорів на вибір. Ложка десертна довга, ціна п'ятнадцять гривень. Стильна новинка, піднос дерев'яний із ручками, параметри сорок три сантиметри на двадцять п'ять сантиметрів. Основа дерев'яна нічим не покрита, є декілька варіантів зображень. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень. Дошка кухонна двадцять п'ять на п'ятнадцять сантиметрів. п'ятдесят дев'ять гривень терка міні із довгою ручкою. тридцять чотири гривні. Ось такий друшлак незвичний. Качалка для тіста дерев'яна із пластиковою ручкою. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Овочечистка трансформер. Можна в ній міняти положення леза. Ціна такої овочечистки тридцять дев'ять гривень. Є декілька варіантів кольорів на вибір. Кошик пластиковий, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Свічка в скляній баночці, ціна тридцять чотири гривні. Аромадифузор, аромат манго на знижці, ціна сто чотирнадцять гривень. Набір ручок гелевих двадцять дві гривні, вісім штук. Набір олівчиків дванадцять кольорів, ціна двадцять чотири гривні. вісімдесят дев'ять гривень коштує дезодорант для взуття від Silver. Кріплення для подовжувача. Ціна дев'ять гривень. Нічник у вигляді зайчика. Ціна двадцять дев'ять гривень. Світильник світлодіодний складний. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Акція діятиме до тридцятого липня. Ліхтар із ручкою на батарейках. Ціна сорок сім гривень. Ліхтар світлодіодний. Ціна сорок дев'ять гривень. На магнітній основі. Дошка пластикова для ліплення плюс стеки. Ціна дев'ятнадцять гривень.
Зошит шкільний дванадцять аркушів, ціна три гривні. Щоденник шкільний, акційна ціна двадцять дев'ять гривень. Набір канцтоварів на блістері, ціна сорок чотири гривні. Паяльник електричний, ціна сімдесят сім гривень. Герметик силікон вісімдесят п'ять грам, ціна п'ятдесят п'ять гривень, червоний. Термометр вуличний, ціна двадцять дві гривні. Термометр цифровий, ціна сто сорок дев'ять гривень. Органайзер рибальський двохсторонній, ціна сто дев'ятнадцять гривень. сто дев'ять гривень органайзер. Тримач для вудок металевий сорок дев'ять гривень. Акційна ціна набір гачків двадцять дві гривні. Вертлюжок для з'єднання десять штук, ціна двадцять дві гривні. Карабін для з'єднання десять штук або шість штук в наборі, ціна двадцять дві гривні. Ножиці рибальські сімдесят дев'ять гривень. Мишоловка з клейовим покриттям, ціна дев'ять гривень. Добриво для рослин тридцять чотири гривні, об'єм триста мілілітрів. Добриво в паличках, ціна дев'ятнадцять гривень, двадцять штук в наборі. У коментарях питали за насіння, чи воно є. Воно є, але асортимент невеликий. дванадцять гривень коштують бульбашки мильні у вигляді морозива. Набір запасок для унітазу від Зелі п'ятнадцять гривень дві штуки. Крот для прочищення труб двадцять дев'ять гривень. Надувні нарукавники ціна тридцять дві гривні. Кольори в асортименті. Жилет дитячий надувний із крилами. Ціна сімдесят чотири гривні.
Лак або піна для волосся від фірми Wellaflex сто дев'ять гривень. Засіб для волосся рідкі кристали сімдесят сім гривень, сто мілілітрів об'єм. Двохфазний спрей п'ятдесят п'ять гривень. Прокладки для критичних днів від Kotex сім штук. Ціна сорок чотири гривні. Щоденні прокладки від Kotex п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят штук. Ватні палички на дерев'яній основі. Ціна тридцять чотири гривні. Підгузки Dino Baby. Розміри в асортименті, ціна акційна сто дев'яносто чотири гривні. Будь-який розмір. Шестірка тридцять дві штуки в упаковці, п'ятірка тридцять шість, четвірка сорок. Вазон для квітів сімдесят сім гривень. Меншого розміру п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий вазон під квіти, менший розмір тридцять сім гривень. В такому самому стилі більшого розміру сорок сім. Крем-концентрат для обличчя віковий шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. шістдесят дев'ять гривень маска Bubble. Палітра тіней для повік Сафі дев'ять кольорів двадцять дев'ять гривень. Станок для гоління зі змінними картриджами дві штуки сто дев'ятнадцять гривень. Одноразовий станок від Бік двадцять дві гривні. двадцять чотири гривні чоловічий станок для гоління від фірми Бік. Піна для гоління шістдесят чотири гривні. Гель для гоління вісімдесят чотири гривні. Арко шістдесят чотири гривні піна. Нівея піна вісімдесят вісім гривень. Бальзам після гоління сто сімдесят дев'ять гривень. Гель після гоління двісті десять мілілітрів сорок дві гривні. Набір станків для гоління жіночий п'ять штук тридцять чотири гривні. Набір спонжів косметичних у банці п'ять штук, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ножнички для манікюру, ціна чотирнадцять гривень.
Нігті ромашка, ціна п'ять гривень. Кусачки кніпсер для нігтів, ціна двадцять чотири гривні. Крем від опіків та порізів СОС. Ціна двадцять дев'ять гривень. Набір розпірок для пальців, ціна шість гривень. дев'ятнадцять гривень наклейки, кольори в асортименті. Бафіки для полірування чотирнадцять гривень. Пов'язка, ціна п'ятдесят п'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень коштує дзеркало настільне, пластикова основа. сімдесят сім гривень дзеркало настільне, також пластиковою основою. Пов'язка для волосся, ціна двадцять дві гривні. Резинка для волосся, ціна дві гривні. Ножниці перукарські одинадцять гривень. двадцять чотири гривні коштує набір ножниці та гребінець. Щітка для волосся двадцять дев'ять гривень. Масажер для голови, ціна тридцять дев'ять гривень. Зошит шкільний дванадцять аркушів. Ціна сім гривень. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі. Бережіть себе.